Щодо висловлювань, я розумію, що потрібно було вести це інакше. Вибачаюся за свої, свою нецензурну лексику.
Так у Полтавському апеляційному суді коментує свої дії місцевий блогер двадцятисемирічний Роман Заволока. Він публікував відео з образами військових на своїй сторінці в Instagram, за якою стежило близько десяти тисяч людей.
Я вот нахожусь каждый день почти в центре города. Троллю этих. Если бачу якийсь чаючий ключ з папочкой, подхожу и задаю вопросы. Уже десь минимум семь дней именно по вот этой полосе ніхто не ходить з папочками. Не кошмарить население. Може, і ходять, конечно, но мене избегают.
Романа Заволоку в обласному центрі затримали двадцять дев'ятого серпня. Того дня увечері під час перевірки документів чоловік наніс ушкодження одному із поліцейських. першого вересня дві тисячі двадцять третього року в Октябрському райсуді Полтави Роману Заволоці обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят діб без права внесення застави. Про це клопотала сторона обвинувачення. У Полтавському апеляційному суді двадцять четвертого жовтня запобіжний захід підозрюваний спробував оскаржити.
Прошу суд скасувати ухвалу Октябрьського районного суду міста Полтави від першого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять третього року
І що зробити?
та призначити мені е, запобіжний захід, не пов'язаний із е, триманням під вартою.
Станом на перше вересня Романа Заволоку підозрювали за двома статтями – образа честі і гідності військовослужбовця та виготовлення та поширення матеріалів, які містять образу честі і гідності військовослужбовця. Нині кількість статей, за якими підозрюють блогера, збільшилась до п'яти, говорить прокурор Андрій Жилін. Запобіжний захід просив не змінювати.
двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять третього року було змінено повідомлення про підозру. На даний час Заволоці Роман Олександрович повідомлено про підозру у ряді тяжких злочинів. Всі вони відносяться до протидії відповідно і інтересам держави, і в тому числі це і основам національної безпеки, це сто чотирнадцять значком один. Це також і ряд злочинів щодо заперечення збройної агресії Російської Федерації щодо України, вчинені в тому числі повторно. Зупинена злочинна діяльність була тоді, коли не вчиняв в стані наркотичного сп'яніння, що є обтяжуючою обставиною.
Цю обставину підтвердив і Роман Заволока. Його адвокатка, яка просила її не називати і не показувати обличчя, також просила змінити запобіжний захід на такий, який не пов'язаний із триманням під вартою.
У сторони обвинувачення наявні довідки з наркодиспансера про те, що він не стоїть на обліку у них і ніколи не звертався з цих підстав. Прокурор посилається про те, що на даний час з вчорашнього числа, з двадцять третього жовтня, до Заволоки є зміна щодо його підозри, і там є більш тяжкі статті. Але ж ми кажемо про ухвалу, яку ми зараз оскаржуємо від першого нуль дев'ятого, і з Заволоки було повідомлено, ну, підозра за нетяжкими статтями.
Колегія суддів не задовольнила клопотання Романа Заволоки. Він лишатиметься під вартою без права внесення застави. Максимальне покарання за статтями, які інкримінують блогерові – вісім років позбавлення волі. Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.